Всім привіт, друзі! Сьогодні буде також дуже цікава тема у нас. Поговоримо про те, до чого не можна звикнути в Новій ЗЕЛАНДІЇ. І це будуть такі речі, які вас здивують, тому що в попередньому своєму відео я якомусь записав про ті речі, до яких я звик в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Це такі речі були, як те, що тут все навпаки, літку, коли в нас в Європі, в Україні літо, тут зима, бо ми на південній півкулі, там лівосторонній рух, солоне масло. Я там поназивав 5 причин. Ну, а в цьому відео я назву, до чого тяжко звикнути, бо майже нереально в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Це, я думаю, буде цінна інформація для іммігрантів, хто бажає сюди переїхати, емігрувати. Тому, друзі, будь ласка, підтримайте мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Мова має значення. Мені інколи пишуть, що яка різниця, якою мовою, велика, тому що якраз московиті знищували завжди спочатку мову і культуру українську. І тому дуже велика різниця. І для мене дуже велика різниця, тому що який мені сенс взагалі тоді вести канал на українській мові, якщо я можу на російській, і в мене буде більше підписників, більше переглядів, адже більша аудиторія. Але я це роблю принципово. Взагалі відмовився від всього російського, тільки почалася війна. Відмовився від любих там фільмів, переглядів, пошуку на гуглі, і вас закликаю також це зробити, як хто ще все не зробив. Тому що це вже зараз, коли як не зараз, це треба робити. Тому дякую, друзі, що ви мене підтримуєте. І поїхали до нашої теми. Ну, на мою думку, я завжди тут, виходячи з свого досвіду, розказую вам про Нову Зеландію, спираючись на свій досвід. На мою думку, тут важко звикнути, майже нереально. Це до такого ківі-сленга називається. Коли ви спілкуєтеся з новозеландцями, стоїте, яка б ваша англійська не була, ви можете її знати 9 з 9 по рівню IELTS, там, екзамену, бути там у всьому розуміти. Але у них є ківі-сленг, який ви ніколи не вивчите. Дайте вам хоч 100 років, тут треба народитися і бути ківі. Навіть ті люди, які вже тут по 25-30 років, я знаю, українці, вони не звикли до цього. І це дивно так, ну, відчувати його, коли стоїш в кругу, вони спілкуються своїм сленгом, а ти вроді випадаєш з нього, бо ти його не словиш. І саме відчуття, якщо ви приїхали, навіть ви приїхали, ну тут в мене спілкуюся, я ж кажу, з українцями, які вже набагато раніше за мене навіть приїхали, більше 20 років, в них тут уже діти народилися. І вони говорять, що все рівно вони тут не відчувають себе до кінця і не відчують, мабуть, вже, я якось з одними говорив, мабуть, вже й не відчують себе. Каже, може діти, і то відчувається навіть діти також, що Ну, культура виховання інша в сім'ях, чим там ківі. Важко, може, через наслідуюче покоління, бо я там багато ж було розмов, хтось хоче переїжджати, там жити в Австралію, тому що якщо ви отримали новозеландський паспорт, там без проблем переїхати, знайти роботу можна, там трохи більше зарплати інколи, якісь переваги інколи бувають. І там йому запропонували, моєму одному знайомому, більшу зарплату, але він говорить, ми думали над цим і чи переїжджати, адже ти ж як переїжджаєш, хоч і в Австралію, тут порівняно недалеко, це нова країна, тобі треба починати повністю з нуля. І каже, якщо я тут за 20 років не відчуваю, що я тут якби, ну, серед своїх на 100%. Я не кажу, в інших країнах може це ще гірше. В Новій ЗЕЛАНДІЇ з цим легше, адже тут країна іммігрантів, тебе тут краще сприймають, не дивляться, що тебе англійський не там крутезний. Все в цьому плані тут, мабуть, кращіше. І то він говорить, аж в нього англійський класний, він говорить, що причина, що не переїжджаю, бо заново треба буде все починати. Треба потім в ту іншу культуру перебудовуватися, якісь знайомі ж тут вже є, друзі, а це треба заново все починати. Тому мене якось ще запитували тут, чи що я раджу, чи зразу в Європу, чи в Нову Зеландію, якщо є можливість переїхати. Я би радив, якщо ви плануєте, як я з дитинства хотів іммігрувати. Я поїхав перший раз за кордон, коли мені було там, зразу після університету, в 2009 ще році. Ну, і якби зараз повернути час, то я не їхав би в Європу, я зразу поїхав би в Нову Зеландію. І також я раджу зразу їхати в ту країну, в яку ви планували б і хочете залишитися жити, тому що ви втрачаєте час. Саме більша цінність в світі – це час. Його за гроші купити не можна. І чим раніше ви приїдете в ту країну, в яку ви дійсно хотіли чи мріяли жити, тим раніше у вас буде і більше буде часу, щоб там адаптуватися пошвидше. А якщо ви це, звісно, зробите пізніше, з часом, то у вас менше часу, і чим доросліше ви стаєте, то вам тяжче ж призвичаїтися до цієї країни, знайти друзів, знайомих серед місцевих. Все треба робити якомога раніше, бо якщо ви десь жили в іншій країні дуже довго, а потім ще в одну переїжджаєте, набагато буде, я думаю, важче адаптуватися. І це така річ, друзі, що важко зрозуміти сленг цієї країни, де ви живете, конкретно за Нову Зеландію, і важко до кінця тут відчути от їхній менталітет і культуру.
Може, дітям, які тут народилися, буде легше, але я маю друзів, які тут діти, тут, яких народилися, їм вже там по 12-13 років дітям. І я питаю, що як вони на 100%, от в школі навіть відчуваються, що вони на рівні з ківі, вони кажуть, все рівно ні, бо культура виховання інша в сім'ї, трішки інший менталітет, трохи відчувається все рівно, що щось не то. Може, з часом це якби більш-менш буде, ну, згладяться ці речі, але поки що, каже, ні. Може там вже коли дітям буде там після закінчення школи повністю, там підуть, може, кудись вчитися, може це не буде так помітно. О, друзі, так що така річ сьогодні я вам розказав, бо з такими речами, там як лівосторонній рух, ходити в шортах зимою, це до холоду можна звикнути, порівняно холоду. Тут зими як такої нема, зараз вся зима, у нас плюс 12-13 градусів, в принципі, нормально. Воно, якщо вам видно, то пішли люди в шортах, а не можу приблизити, ну там видно. Ну. Ходять в шортах зараз, просто по вулицях гуляють спокійно собі, тут така культура в них. То до таких речей можна звикнути за рік. Ну, не всі українці звикають, але звикають. А от до таких речей, як, воно, бачите, в шортах пішли, в спідницях школярі. А до таких речей, як там менталітет і сленг ківі, то майже нереально. Так що дякую, що ви додивилися це відео, друзі, до кінця. Надіюсь, ця інформація вам буде корисною. Будь ласка, хто ще не підписався, підпишіться, підтримайте вам канал. Якщо мій канал, якщо вам не сподобається, ви можете потім підписатися. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших починаннях. Бережіть себе, будемо на зв'язку. І слава Україні, друзі! Тут в кінці покажу вам, біля якої річки я проходжу. У нас зараз середина зими, перекрокували ми середину, і вже так відчувається, наче весна починається.